2 дні після внесення геліантексу в нормі 40 грам і клетодим 120 по 700, 700, 0,7, короче, 700 грам. Отакий він вигляд має на даний час. Приїхав подивитися, бо трошки серденько так тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. <laughs> Боявся. Страшно, як то кажуть. Ну, дивлюсь, ластовень, щось непонятке. Може, він не бере. По основних бур'янах начебто він тут спрацював нормально. Ластовень. Та ні, трошки, трошки видно, жовтіє вершок. Так що начебто непогано. Хто може новий глядач, то тут євросемовський посіяний Авалон. Один чоловік мені писав, якщо не вмієш пользуватися типа землею, що типа така забур'янність, нащо тоді взагалі нею займатися? Ну це ж не ваші справи. Хочу я чим я хочу, тим і займаюсь. Так що отак от по бур'янах, де тут найбільший такий участок вам, отам десь був. Амброзію прибило добре, он дивіться. Може, звісно, і відійде. Волога тут ще десь сантиметра 4, наверное, ще є. Пока. Ще десь треба вам знайти такий самий менший соняшник. Тут десь перекриття було. На перекриттях я дивився, його, мабуть, підшмалило десь. Треба глянути. Це ось йшов оприскуватель. Десь отут середина. Середина. Да, ось бачите. Прихватило. Тут де перекриття ось. То я думаю, відійде, а там хто його знає. По бур'янах не треба, отака ось. Звичайно. В стані, ну це ж тільки тут пройшло 2 дні. Коротше, і рослині стрес, і мені стрес. Це лобода. Ну і амброзія, бачите, теж. Зараз по мішію. Да, де перекриття двойне дало по шапці і непогано.
Ну так, наче на вигляд непоганий соняшник, тільки пожовтів. Мишій. Ось бачите, начебто теж все поки йде по плану. Начебто не зелений такий, знаєте, як є такий мишіяка, зелений-зелений. Начебто прибило. І тут, а оце не пойму, наверно, де в мене форсунки розстой. Та розпилюють ззаді, наверно, десь вони или на шлангу попадають, бо дивлюся ожоги. Наверно, десь на шлангу, там де висять шланги. Більше всього, що більше доза йде. І він, коротше, наверно, десь протікає, тече на соняшник потім. Надо передивитися, бо щось мені таке подозріння, як оце особливо де колеса йдуть, де оприскуватель. А, і ще хтось писав соняшник класичний. Ну, хотів я попробувати, це український гібрид. Просто я взяв його там 5 мішків, і там у них як акція була. І гліфосат, ой, не гліфосат, та що мен вічно путаю все. Ґрунтовий був, не пам'ятаю його названня. Коротше, пропізохлор. О. Ну, я сюди його не вносив, нічого йому сюди не робив, бо не хватило нам на площу, а каністру купляти не захотів я. Ну, хотів або спрацювати геліантексом і щось таке від мишія. Ну, так я і спрацював. Ну, приїдемо вже сюди, мабуть, коли батько буде підгортати його більше всього. Вже сюди я їздити не хочу. Ну, тут далеко поле. Ну, його видно ще круто, воно, бачите, там де викручує. Ну, це ж тільки другий день. Я думаю, він вже ось відходить, бо зверху якби трошки ось зеленкувато вже є. Ну, попробував я цей гібрид. Я, звісно, по піонеру вже 2 роки. Піонер 25 мені подобається. 25-й піонер. Так що такі справи. Що ще вам сказати? По бур'яну ж сказав берізка. Ну, берізка як була, так і є, бачите.
Берізку я замітив, Гранстар нормально прибирає. Ну, по голові б'є. І ластовень він теж Гранстар. Я там не на цьому полі, як мені пише, що ти типа кажеш. Казав я, що робив на других полях. Я, може, не уточнив, люди мене, може, не так поняли. Робив я на другому полі, там, де Піонер 25 Гранстаровський. Я вносив там в нормі 30 грамів. Ну, треба було вносити, мабуть, всі 40 і голову не морочить, і там би було б чистота. А так, може, хто захоче, можете подивитися відео сьогоднішнє там вийшло, де батько там його окучував. Так що, ну, такі справи. Ну, слава Богу, що він відходить. Це добре. Та й молочай, он там, де кущики були, дивлюся так. Ну, це ж тільки 2 дні, де самі такі очаги. Подивимося через время, що з ним буде. Так, відосик, що було і що буде. Ну, ластовень то таке, може, Маринку візьму і приїду з Маринкою. Тоді, якщо що, прополим або повидьоргуємо. Так що такий соняшник. Да, стрес, короче, і я получив, бо я на слідущий день приїхав, бо мені аж погано стало, як я побачив цей соняшник. Ну, слава Богу, що він і відійшов. Геліантексу сказав, клетодиму сказав, скільки. Ну, і далі буде результат, побачимо. Так що такі справи. Всім дякую. Підтримайте лайком або якимсь коментом для розвитку канала, щоб більше переглядів було. Та й мені приємно. Всім великий привіт і дякую, хто підписується, ставить лайки, а хто коментує ще, молодець. Так що, а тут може край, не знаю. Оце може тут приостанавливався, ось бачите, його тут пригнітило. Це взагалі пожовтів. Або двойна доза була, бо слід якраз там, ну, треба висчитати рядки, не хочу я считати рядки. Наверное, двойна доза більше всього, що лупануло його по голові. Ну, подивимось. Надо палку поставити по цьому соняшнику, щоб знати, що з ним буде. І воно якось отут, а цей. Або я слабо тронувся, дуже медленно, треба було швидше. Або перекриття. Більше всього, що перекриття. Оце по рядку ось і пішло. Або одна форсунка якраз. Так що так от. Все, всім дякую, всім пока.